З кабінету чиновника в окопи Азову. Сьогодні у нас незвичний гість, боєць бригади Азов, екс-голова Рівненської обласної ради Сергій Кондрачук. Вітаю, Сергію.
Вітаю, пане Сергію, вітаю шановних телеглядачів. Скучив за вашою студією. Приємно, дякую.
Я анонсував такий доволі різкий твій перехід, і, в принципі, для багатьох він був доволі різким. Ну, я маю на увазі ті, хто там особисто не спілкувалися, а так споглядали виключно в медіа. Та? Тому вчора був голова обласної ради, і тут буквально за тиждень чи за два з'являється повідомлення, що боєць Азову. Розкажи більше про цей перехід, розкажи більше про те, яким чином, чому для себе прийняв рішення піти на війну, адже можна було абсолютно спокійно знайти собі місце і тут, в тилу.
Ой, то вже так давно було. А якщо серйозно, то коли Азов, власне, лишився у Маріуполі, після того, як відбулося, хлопці наші отримали наказ піти в полон, почали збиратися люди ще до того, які за покликом хотіли йти на деблокаду Маріуполя. Тоді така була функція, це був, як зараз пам'ятаю, квітень місяць 2022 року. І, власне, я один з тих, і ще один рівнянин, це Юра Яцика, поїхали тоді за тим так званим оголошенням на базу, яка тоді була в Запоріжжі, щоб, власне, зголоситися на деблокаду. Тоді я був у статусі голови обласної ради, пробули ми там 3 дні, і я повернувся. Повернувся з різних причин. Напевно, основна причина, що все-таки я тоді був головою обласної ради, і громада, напевно, би сказала, ну от у нас тут теж загроза з Білорусі, у нас теж доволі непроста ситуація, і не може якби чиновник от такого рівня кинути рідну область і піти от, там, визволяти хлопців, які у Маріуполі. Юра тоді, до речі, лишився, він тоді почав служити у мінометному підрозділі Азову, а я продовжив свій шлях на посаді голови обласної ради до 12 серпня 2022 року, коли мене було звільнено, і вже, ну тоді я вже точно знав, чим я буду займатися. Я взяв там буквально кількатижневу паузу, побув трішки з сім'єю, з'їздив десь там в Карпати, і вже восени я дійсно вступив до лав Азову, мене одразу взяли в мінометний підрозділ. Це був десь початок листопада 22-го року. І, напевно, то були Ну, одні з найкращих часів мого життя, тому що це було неймовірно. А, до речі, це теж дуже було цікаво, тому що коли я попав мої перші бойові, коли були, це був напрям Велика Новосілка на Донбасі, дуже хороші хлопці. І десь там я так днів 4 вже освоївся, все там уже свій, там ці прикольчики азовські. І потім приїжджає наш безпосередній командир мінометки, там уже ми всі сидимо, а це підвал там такого більш ніж наполовину розбомбленого двоповерхового будинку. Там постійні обстріли, там, ну, все літає там над головами. Прикольно так було. І приїжджає командир, там говоримо, а він до всіх каже: знаєте, хто це? Це екс-голова обласної ради. Ну, там поговорили, він поїхав, і всі ті хлопці, з якими я вже, в принципі, в прекрасних стосунках так по одному почали підходити. Слухай, що ти тут робиш? Тебе там на хабарі зловили, ти вирішив втікти. Ну, що ти тут робиш?
Ну да. Ні, ну погодься, що...
І мені, знаєте, десь так з нуля він загнав мене в мінуси, і мені довелося з них вилазити. Але це направду, це були дуже такі хороші часи. І більше десь як півроку до весни, уже відповідно 23-го року я був в мінометці. Багато, вважаю, там вдалося зробити хороших, корисних справ. Я був там і другим номером навідника, споряджаючим, заряджаючим. Ось, а потім почала вже відновлюватись артилерія Азова. Чому відновлюватись? Тому що, розуміємо, фактично вся артилерія лишилася в Маріуполі. І вона з нуля почала створюватись. І нас тоді сімох, якщо я не помиляюсь, чоловік, власне, з мінометки забрали уже в артилерію. Ми заїхали на один з полігонів. І так, краплинка за краплинкою почав створюватись новий боєздатний підрозділ, який, знову ж таки, з літа минулого року виконує завдання на Кремінському напрямі разом з всім Азовом, і тримаємо ми там доволі таки, ну, суттєву, напевно, ділянку фронту. Тримаємо, ну, напевно, вже десь тримали, тому що завдання теж міняються. Я знов-таки, я хочу, щоб мене правильно зрозуміли, і ви, Сергію, і телеглядачі. У нас дуже відповідально ставляться взагалі про поширення будь-якої інформації про Азов, і я не уповноважений говорити від імені Азову, але десь якісь там свої моменти, свої спостереження, а вони точно приємні, я вам, напевно, дозволю собі ними ділитися.
Ну, я сподіваюся, що ви поділитесь якраз тими речами, які особисті будуть ваші, щоб потім не було там історії про те, що от пішов на ефір, розказав те, що не треба.
Ні, ну того точно не буде, тому тут спокій.
Існує міф, і я хотів би, щоб ви його або спростували, або підтвердили, що потрапити в Азов не так легко. Тому що це тільки добровольці, тільки відібрані бійці. Ми бачимо багато промо-роликів в інтернеті, коли там, ну, там еліта еліт – це Азов. Як легко було вам потрапити в Азов, от саме, от умовно, там, пройти цей курс молодого бійця, підготовчий курс, як він тривав, скільки часу на це витрачалося, тому що зараз існує така історія, що схопили тиждень на полігоні і вже там умовно штурмуєш Бахмут, ну, образно.
У нас точно немає недобровольців. Тобто таких людей, які не хочуть там бути, я не зустрічав. І навіть ми розуміємо, що таке людський ресурс, хоча я дуже не люблю це слово. Ми розуміємо, що, напевно, на сьогодні всі, хто хотів бути на війні, чи там переважна більшість уже там. Ось, і, напевно, рівень військовослужбовця-початківця, він падає. Це треба, ну, це зрозуміло, це не є якимось секретом. Безумовно, напевно, ті хлопці, які були в Азові ще до повномасштабки, а ми розуміємо, що дуже велика частина їх загинула. Ви просто не уявляєте, яких хлопців там втратили в Маріуполі. Дуже вагома частина, а це понад 900 чоловік сьогодні досі знаходяться в полоні. І це дійсно були ті люди, це професійні військові, котрі, ну, вони є військовою елітою України, це без перебільшення. А вже в цьому оновленому Азові, так званому відродженому Азові, напевно, теж у 22-му році був відбір дуже непростий. І навіть той курс молодого бійця, він триває кілька тижнів, ну, у нас там теж воно буває по-різному, я не можу про це говорити, тому що і сам, я ж тут і в Рівному працював в рекрутинговому центрі певний час. У нас дуже непростий відбір, у нас непрості співбесіди, і в нас точно потрібен рівень фізичної підготовки. Хоча, я хочу наголосити, я зараз в артилерії, в нас, напевно, зараз основна проблема все-таки не військові, там, от коли кажеш військовий, зразу уява, там, чоловік з автоматом. Ні, нам треба дуже багато виробничих професій. Нам потрібні зварювальники, нам потрібні мотористи, нам потрібні механіки, нам потрібні водії-механіки. В цьому теж є дуже велика потреба. Нам потрібні просто слюсарі, які можуть робити там авто, починаючи від цивільних автомобілів, звичайних, на яких так само виконуються бойові завдання і продовжуючи, відповідно, гарматами, технікою. Тому говорити, що там в нас в артилерії треба суперпідготовлені воїни, це буде десь, ну, не зовсім так. Звичайно, якщо ми говоримо про артилерію, то це там знову ж таки потрібно, якщо, наприклад, там навідник чи ну, є спеціальності, де треба дійсно мати голову, ось насамперед. Тому ось так. Але в нас точно добре мотивовані люди, в нас точно ті хлопці, які розуміють, що вони там роблять і для чого там вони. Говорити у порівнянні з іншими, напевно, буде десь мені некоректно, тому що я не був, скажімо, там в жодному підрозділі Збройних сил. Але, ну, там інформація, яку десь там інколи можемо бачити, розуміти, читати, то я точно можу пишатися, що я в цьому підрозділі.
Ключове питання, як для того, щоб закрити вже історію там з потраплянням в Азов. Чи правильно я розумію, що по мобілізації в Азов потрапити не можна? Тобто ти повинен бути добровольцем.
Я мобілізований. Доброволець мобілізований.
Як це відбувається?
Дуже просто, коли я поїхав, так би мовити, вступати в Азов, а тоді ми були в Запоріжжі, я взяв з собою необхідний перелік документів. Відповідно, в мене була співбесіда тоді з другом раз-два, Микитою Надточієм. І я здав ті документи у Запоріжжі, і таким чином мене мобілізували до лав Азову. Тоді ще ми не були 12-та бригада, були окрема бригада, полк спеціального призначення Азов. І, напевно, в нас левова частка, власне, мобілізовані згідно указу президента на особливий період воєнного стану. І, відповідно, коли буде указ про демобілізацію, всі ми будемо звільнені. Якщо не захочемо продовжувати службу на контракті, звичайно, у нас так само є контрактники, і їх так само немало.
Ну, тобто, якщо я умовно отримав повістку від ТЦК, я можу прийти в ТЦК і сказати: хлопці, я готовий йти служити, але я хоч хочу, щоб мене мобілізували в Азов.
Такі випадки є. Треба чесно про це сказати, що ми інколи про це говоримо, що якщо ви бачите, що у вас десь там уже є загроза, ви попадете не туди, де би ви хотіли, то ми готові розглянути вашу кандидатуру на вступ, власне, до наших лав. Тому тут відповідь так, якщо дуже так коротко і лаконічно.
Добре, вже, якщо я не помиляюсь, 2 роки, вже третій рік ви є військовослужбовцем, але залишаєтесь депутатом обласної ради. Ваш колега Віталій Гайдукевич склав депутатські повноваження, тому що він був перезавантажений роботою, волонтерською діяльністю. Чому ви, як військовослужбовець, очевидно, не менш завантажений, не складаєте депутатський мандат?
16 квітня цього року стало відомо, що депутат Рівненської обласної ради Віталій Гайдукевич подав заяву про складання повноважень депутата обласної ради. У тексті заяви він зазначив, що через активну волонтерську діяльність у нього не вистачає часу для виконання депутатських обов'язків. 26 квітня депутати обласної ради задовольнили його прохання.
Як депутат обласної ради я зобов'язаний виконувати волю своїх виборців. І тут, Сергію, я впевнений, якщо запитати виборців будь-якого депутата обласної ради, районних, місцевих, Верховної Ради, як вони ставляться до того, щоб той, за кого вони голосували, в цей час пішов на війну, чи готові ці виборці дати таке доручення своєму депутату, щоб він пішов на війну, то я впевнений, що 99% виборців, незалежно за якого депутата вони голосували, від якої політичної сили, скажуть: так, звісно, ми хочемо, щоб наш депутат виконав нашу волю і пішов на війну, тому що він давав присягу на вірність народові України, тому що він зобов'язаний захищати наші інтереси. А сьогодні інтерес всіх один простий – зберегти державу. Тому, будучи там, я точно виконую волю своїх виборців, я виконую депутатські повноваження. Я в цьому не маю жодних сумнівів.
Ну, але тим не менше, робота в комісіях, Засідання обласної ради. Це все-таки, ну, наскільки легко умовно там прийти до командира свого підрозділу і сказати: друже, я їду на сесію обласної ради.
Ну, отак от підійти, друже, я їду, то точно не можна, так не буває.
Ні, я маю на увазі там рапорт, я розумію процес, але,
Я дуже давно, я взагалі не був, напевно, на комісіях з часу, власне, своєї мобілізації до лав Азову. Я подавав проєкт рішення, щоб мені дозволили виходити онлайн, тобто брати участь в комісіях онлайн, і тоді профільна комісія прийняла рішення, що звертайся до Верховної Ради. Я про це так само писав і в своїх соціальних мережах, що дякую, шановні колеги, показуєте своє ставлення до свого мобілізованого колеги. Ви ж могли прийняти рішення, давайте разом звернемося, давай, Сергію, ми спільно допрацюємо твою ідею і звернемось до Верховної Ради. Мені абсолютно чітко відповіли. Кондрачук, ти мобілізувався один з цієї обласної ради, це твої проблеми. Звертайся до Верховної, тільки вони можуть зробити засідання онлайн. Ну, отак, я оцінив, насправді оцінив, подякував і участі в комісіях не беру, і мені від того не холодно, не жарко, тому що та комісія абсолютно нічого не вирішує за великим рахунком.
але це ж депутатські повноваження, це ж робота депутатів.
Я думаю, моя присутність там чи виконання тих функцій, які я роблю, навіть перебуваючи тут, вони точно важливіші, ніж моя участь, моє голосування в комісії, в яку я входжу. А от уже в сесійних я справді намагаюся бути. Я десь там все одно, ну, зараз я тут, тому що от мені робили операцію на коліні, відповідно, десь так само я вже там розумію, коли сесії. От у нас була позачергова сесія, і так само брав участь. Звісно, у мене відвідуваність, напевно, нижче 50%, але ну що можу, що можу.
Добре, під час, ви вже згадали про те, що брали участь в позачерговій сесії обласної ради, і на порядку денному було одне рішення про звернення щодо заборони або переходу парафій Української православної церкви в лоно до парафій Православної церкви України.
Православна церква.
Ви тоді виступали з заявою про те, що що ваша фракція, зокрема, готова підтримати це звернення, і дійсно ви голосували за нього. Але після голосування я звернув увагу на ваш виступ про те, що а давайте зберемось через рік і заслухаємо, як виконується це рішення. Чому у Сергія Кондрачука виникли сумніви щодо того, що це рішення буде виконане, адже вже ухвалений закон, вже все є для того, щоб це рішення виконалося?
Дивіться, ця моя тема, вона ж, я про неї говорю не тому, що вона раптом стала модна, тому що багато хто дозрів, що, скажімо, там, Томос не термос, а що питання це релігійне, це питання національної безпеки. Для мене ця тема актуальна з 2008 року, коли я чи не вперше попав в Гурбинський монастир, я зрозумів, що таке українська церква. Потім, коли вже, власне, відбувся Томос, мій Здолбунівський район, чому мій, тому що я тоді був головою Здолбунівської адміністрації, з 50 парафій, які перейшли з МП в ПЦУ, 9 – це був Здолбунівський район. Ось, і ця тема мені болить, вона мені дійсно рідна, і мені десь приємно, мені, ну справді, мені приємно з того, що коли мене звільняли 12 серпня, то написали в проєкті рішення за внесення питання, що розколює суспільство, маючи на увазі, що в червні я збирав позачергову сесію, щоб, власне, прийняти відповідні рішення, і тоді чотири фракції не прийшли, з семи, відповідно, рішення прийнято не було, мене через 2 місяці звільнили. Потім ті, хто мене звільняли, періодично подавали оці звернення про заборону Московського патріархату. І коли я був на трибуні, я дійсно говорив, що це вже, напевно, п'яте звернення, за яким ми голосуємо, а Московський патріархат досі є. І я тоді звернувся до керівництва обласної ради, що люди, може, ми щось не так робимо, бо це якось так дивно виглядає, що ми голосуємо, голосуємо, голосуємо. Ви про це розказуєте через сесію. Ми заборонили Московський патріархат, а він як діяв, так і діє. От, і нічого йому не робиться. Ну, цей раз уже дійсно прийнятий закон, підписаний президентом, встановлений механізм, і є розуміння, що процес набув дещо іншої форми, він почав заокруглюватись, якась дорожня карта його вирішення стала. Ось, але про це якось так багато говорять, що мені дуже хочеться, я дійсно запропонував, на сесії була 26 серпня цього року, запропонував зібратися через рік, 26 там, умовно, серпня 25-го року, і подивитися хід виконання цього рішення. Нехай прозвітують усі причетні, хто мають, власне, займатися цим питанням, чи зробили ми те, що обіцяємо виборцям. Бо якщо ні, то це буде просто популізм, абсолютно нікому не потрібний. Це, знову ж таки, наголошую, це не питання віри в Бога. Бог в кожного в серці є або немає, і тут абсолютно не про те. Це не питання релігії, це не питання духовності, це питання національної безпеки. Друзі, тому що ті 9 громад, які от в мене переходили в Здолбунівському районі, я заходив тоді в ті церкви, і там, по-моєму, в 5-6 були бібліотечки церковні. І коли я беру ті книги, розумієте, ну там же прямо на Путіна моляться. І коли я їм показую, ну що це? А це не наше, це ви підкинули. Кажу, дивіться, остання сторінка, тут пише, хто її брав, цій книжці стільки-то років, це ваші прихожані, оце читають, тут ваші прізвища пишуть. Ну, а пик-мик, ось. Тому це абсолютно, це було це просто, ну, ворожі осередки всередині нашої країни, які діяли, які продовжують діяти, але не мають діяти. І якщо це вдасться зробити, якщо дійсно та московська гідра буде подолана, тоді в нас є шанс. Знову ж таки, зараз багато говорять про об'єднання. Ну що таке об'єднання, друзі? Давайте от об'єднаємось, давайте УПЦ об'єднається з ПЦУ. Я стою на певних позиціях української церкви, української мови, української національної ідентичності, культури, духовності. А тут є інша позиція, де інші цінності, де підпорядкованість тому, хто там освячує російську зброю. І ми маємо об'єднатися. Чудово, як? Напевно, об'єднання – це рух назустріч. От тут російська мова, а тут українська. Якщо ми йдемо один одному назустріч, ми десь зійдемося. Що в нас буде? Суржик?
Друзі, я не готовий звідси відступити ні на крок. Це моє, я цим живу. Якщо вони готові прийняти мої цінності і стати от сюди, я радий, я щиро вірю, що таке можливо, але це не об'єднання, це приєднання. Ви маєте прийняти наші цінності 100%, не половинчасто. Ми вже це приходили. І стати ось такими. Але це приєднання, це не об'єднання. Давайте про це говорити так само.
Дубенщина, на вашу думку, є патріотичним краєм чи ні? Ну, зокрема, місто Дубно.
Я завжди хотів, щоб мені подарували такий прилад «Патріотомір», щоб там, не знаю, там як градусник під мишку поклав і поміряв там з 100 балів на 90 патріот. Супер. Я не знаю, думаю, що так, напевно.
Окей, я поясню, чому я запитую. Днями відбулася сесія Дубенської міської ради, яка так само розглядала питання, ну, назвемо його для себе заборони УПЦ МП.
Угу.
Так от, окрім звернення до парафій УПЦ, Дубенська міська рада, яка уповноважена, в принципі, розірвати угоди про оренду земель, переглянути, кому належать ті чи інші храми, та? Все, що вони зробили, це вони звернулися до своїх парафій УПЦ МП з тим, щоб вони, ну, фактично продублювали звернення обласної ради. Більше нічого. Наші журналісти запитували в заступника міського голови, чому так, чому не розривають угоди. Він сказав, що угод про оренду земель під церквами УПЦ МП на території Дубенської громади немає, тому всі церкви знаходяться незаконно. Ну, от це відповідь заступника міського голови. З такою реалізацією це звернення, чи не перетвориться воно так само, як і попередніх чотири?
Напевно, дивіться, я з ситуацією не знайомий, скажу відверто, десь вона мені не потраплялась на очі, тому що загалом я про це намагаюсь слідкувати. В тому наша проблема, що дуже часто самі ж люди, наші от, дорогі земляки, обирають у владні кабінети не державників, а політиків. І от коли так відбувається, то політик дивиться, от якщо на моєму окрузі 5 церков, із них 4 Московського патріархату, то я думаю, що про наступні вибори, напевно, не буду робити різких рухів. Так робить політик. А державник розуміє, як треба державі, і робить так, як треба державі. От в цьому, напевно, різниця. І я думаю, що Дубно тут не буде поодиноким. У нас же ще є поліські райони, де взагалі ситуація доволі непроста. Ось, ну, насправді це прикро. Якщо те, що ви говорите, має місце, то так не повинно бути. Це однозначно.
Що ж, на жаль, час добігає кінця, мені вже підказують, що ми перебираємо час, але насправді тем ще дуже багато є поговорити. Я мушу пояснити нашим глядачам, що в день трансляції цього інтерв'ю Сергія вже не буде на Рівненщині, тому сподіваюся, що ви скоро повернетесь до нас додому, і ми ще раз зустрінемося з вами в цій студії, поговоримо про те, що я не вспів запитати. Насправді тем чимало. Дякую, що завітали до нас.
Вам дуже дякую.
Глядачам нашої програми нагадаю, що сьогодні про те, як потрапити до Азову і стати частинкою легенди, ми пробували поспілкуватися з Бійцем цього підрозділу, екс-головою Рівненської обласної ради Сергієм Кондрачуком. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтеся.